Інструкція до швейної машинки. Шпульку надіньте на шпиндель моталки так, щоб шпонка шпинделя увійшла в прорізь шпульки. Цигани цікавляться, чи дійсно за голову пуйла дають мільйон, бо вони вже кочують у бік Уралу. Мама сварить доньку. Забороняю тобі так пізно приходити додому. Тобі ж тільки 17 років. Я в твої роки. Знаю, знаю. Сиділа вдома, бо мені було тільки 5 місяців. Оксана була не дуже в захваті, що її Петро працює на цвинтарі. Але свіжі квіти і щось до кави завжди є. Синку, що ти там зібрався дивитися по телевізору о 12:30 ночі? Та якусь передачу про життя тварин. От паразити, знайшли час дитячі програми показувати. Ну гаразд, дивись. А як називається? Нічні метелики великих міст.